Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати ось таку красу. Тісто як пушок, випічка буде з яблуками. Надзвичайно просто все готується. Рецепт буде сьогодні без яєць, без молочних продуктів, тобто підходить і для посту, і більш така бюджетна випічка, але просто неймовірна на смак. Обов'язково приготуйте і занотуйте цей рецепт. В зручну ємність відправляємо сто п'ятдесят мілілітрів водички. Звичайна вода, вона має бути трішки теплою, не гарячою, теплою. Додаємо одну чайну ложечку цукру із загальної кількості. Додаємо дванадцять грамів свіжих пресованих дріжджів або ж сухі, то їх знадобиться в три рази менше, тобто чотири грами. Це десь одна чайна ложечка без гірки. Все це перемішуємо, додаємо із загальної кількості борошна ложок три-чотири, тобто ми приготували ось таку опару, таке ріденьке тісто. Перемішуємо, накриваємо зараз це харчовою плівочкою або рушником, залишаємо на хвилиночок п'ятнадцять, нехай тісто трішки так як підніметься, такі бульки з'являться. У мене минуло п'ятнадцять хвилин, ось така чудова опара, зверніть увагу, дріжджі, значить, робочі, і тісто буде більш таким пухкішим, тому раджу цей крок не пропускати. Додаємо решту цукру за рецептом, я додаю вісімдесят грамів, це помірно солодкий варіант, можна збільшити до ста, більше не потрібно, тому що випічка буде гірше підходити. Також додаю одну чайну ложечку ванільного цукру, можна цілу пачечку, якщо це ванільний цукор, якщо у вас ванілін, то лише дрібочку. Додаю також одну третю чайної ложечки солі, це обов'язково для балансу смаків, та одну чайну ложечку меду. Мед не обов'язковий інгредієнт, це для того, щоб випічка залишалася довше свіжою і не так черствіла, але якщо ви не бажаєте використовувати, не використовуйте. Все це ретельно вінчиком перемішуємо, додаємо дві столові ложки рослинної олії, все це перемішуємо і поступово додаємо через сито борошно. Борошно важливо додавати поступово. У мене сьогодні пішло всього двісті вісімдесят грамів борошна, але в рамках двох столових ложок може бути відмінність, тому що у всіх різне борошно. Дивіться, головне тісто, щоб залишилось таким м'яким і навіть трішки липкуватим. Краще не додати зайвого борошна, щоб у вас в результаті ваша випічка була такою ніжною, м'якою, а не забитою. І тепер руками або в комбайні, як вам зручно, повимішуйте тісто три-чотири хвилини. Довго не потрібно, цього вистачить для цієї випічки. Можна перекласти в іншу ємність змазану олією, можна в цій ємності змастити олією і залишаємо тісто, даємо йому підійти приблизно годину. Десь через півгодини я вже готую яблучка. У мене три середніх яблука, натираю їх на крупну тертку, можна попередньо очистити. І беру каструльку, зверху сито, сюди відправляю всі яблучка. Обов'язково це повторіть для того, щоб у вас потім яблука не так пускали сік в випічку. Я просто не люблю тушковані яблука, можете їх протушити. Мені вистачає ось такий варіант, вони дуже смачні виходять.
Все, додаємо цукор за смаком, мені вистачає одну столову ложку, можна дві-три, залежить від ваших вподобань. Додаю одну чайну ложечку кориці, якщо любите також. Все це перемішуємо. Якщо не любите корицю, можна використовувати цедру лимона, апельсина в якості ароматизаторів, буде також дуже смачно. Перемішуємо, залиште оцю ємність десь приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб у вас, якщо якась рідина виділиться з яблучок, вона пішла у вас в каструльку. Тісто ось так чудово підійшло. Підпиляємо поверхню трішки борошном, викладаємо сюди тісто, все його осаджуємо. Качалку також не забувайте підпиляти борошном і розплескуємо або руками, або качалкою ось такий ось пласт. І викладаємо наверх всю начинку і формуємо, закручуємо рулет. Обов'язково гарненько защепіть края, перевертаємо на іншу сторону. Тепер беремо якийсь гострий ніж, або можна ниткою використовувати, зубна така, вона теж дуже класно це нарізає. І ось такими пиляючими рухами нарізаємо на полосочки, приблизна товщина три-три з половиною сантиметри. Нарізаємо на полосочки. Форма. У мене форма сьогодні кексова, але вона не дуже в мене вдала, тому що вона коротка. Якщо у вас буде більше, то буде взагалі чудово. У мене тридцять на дванадцять і шість сантиметрів товщиною, тобто висотою. Гарненько змазуємо форму олією і нарізаємо ці пластинки, викладаємо їх у форму, ось так. Якщо щось не влізло, як у мене, кладемо збоку, нічого страшного. Тепер накриваємо харчовою плівочкою або рушничком і залиште масу, оцю всю конструкцію постояти хвилиночок двадцять, щоб вона у вас ще раз трішки підійшла. п'ятнадцять-двадцять вистачить. В цей період розігрівайте духовку на сто вісімдесят градусів вверх-вниз без конвекції. Минуло двадцять хвилин, у мене відправляю в завчасно розігріту духовку, печеться пиріг у мене приблизно двадцять п'ять хвилин, але все залежить від вашої духовки, обов'язково через хвилин двадцять-двадцять п'ять перевіряйте на суху паличку, з серединки вона має виходити повністю сухою. Ось такий красотун виходить, відразу виймаємо його з форми і даємо трішки охолонути, в ідеалі на решітці. І коли випічка вже така тепленька, можна куштувати. Я надзвичайно люблю теплу випічку, це дуже смачно. До молочка, до чаю, це так смачно і ніколи не скажеш, що ця випічка така бюджетна досить, без молочних продуктів, без яйця, без вершкового масла, виходить дуже смачно. Готуйте обов'язково. Сподіваюсь, рецепт буде вам корисним. Якщо це так, ставте, будь ласка, лайк, напишіть мені в коментарі так, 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 якщо будете готувати. Я чекаю і підпишіться на канал. Дякую вам, пока-пока.